Всім привіт! Мене звати Саша. Сьогодні ви на моєму каналі. Це друга частина про те, як я поїхала у подорож на острова. Е, Це вже остання частина, ну не остання, ну зрозуміли. М, е, Це вже я другу частину знімаю про те, як я заїжджаю в готель. Ем, Це буде також дуже цікава частина. Ой, вибачте. Ем, е, Тому що також я буду м, м, якби е, роздивлятися е, готель, бо я в нього ще не заходила. Е, м, Ну, пропоную почати. Що ж, давайте. Ем, Ось у нас наш готель. Почнемо, звісно, з нульового поверху. Боже, як мені кортить уже зайти в нього, боже. Капець, як тут все добре. Красиво. Ой, а вибачте, я що розглядаю, просто я завжди дивлюсь чемодан, чи нема там якогось, там, не знаю, секретика чи ще щось. Ось так. Ось, не раз заселятись не буду, я. <gasps> Красота. Ось купальник дитячий. Вау, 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 вау. Просто шикарно. Ось є купальника різноманітні всякі. Ого, ну мені дуже-дуже дуже подобається. Це столовка тут. Отут я, мабуть, буду снідати. Мені так подобається. Що ж, ну, звісно ж, заселяємося. Доброго дня, доброго. Е, я хочу з- взяти у вас, мабуть, третій номер. Добре, е, покажіть, будь ласка, свій паспорт. Ось. Пік. Так. Ось, тримайте. Дякую. Вам е, я сама розберусь. Добре. Боже, яка я щаслива. Капець. <laughs> Це я вперше насправді тут в цьому готелі, бо я ніколи якби тут не була м, до цього моменту. А на першому поверсі в нас. Ой, я... також якась житлова зона. Але ця зона. О, дивіться. Діамант. Прикольно. Але цей номер мені не дуже подобається. Але, слава Богу, він не мій. Ну тут. О, пилісос, можна його забрати, до речі, собі додому. Кому треба. Ну і порошок. У мене вже вдома порошок є.
Так, на другому поверсі в нас також зона така для відпочинку. Ну, це зрозуміло. Готель, номер. Але це також не мій. О, какулька райдужна, прикольно. І третій поверх, останній. Там, мабуть, теж житлова зона. Цікаво. Вау. Це, мабуть, і є мій номер. Так, це мій номер. Це мій номер. Слава Богу, тому що тут все навіть продумано, адже я планувала, до речі, батьків сюди запросити. І прикольно, що тут є для них ліжко. Ну і моя якби кімната. Зараз секундочку. Так, цих челіків треба прибрати, бо я тут буду жити. О. Ну, цю бутилочку можна сюди поставити. Є. Ой. Також ці чемодани їм, мабуть, належать. Я геть крадієм не буду, тому нехай вони свої чемодани забирають. Так, мій номер. Чик-чик-чик-чик. Ой, це не так. Прикольно. Закрила. Парилку. Та ні, парилку я, мабуть, з собою візьму. Я тут, мабуть, залишу ключик. Готово. О, дивіться, яка тут прикольний чіпчик. Так, треба виключити. Ну, коротше. Так, все. Так, пропоную оставляти все. Білет мій, пас. Ой, ще, а. Надо кудись його викинути до прикладу. Гроші. Гроші я, мабуть, в сумці залишу. Ключі від моєї квартири. Ну і там більше нічого немає. Телефон і гроші. І чемодан мій. Так. Кіт сюди. Подивимось, чи нема тут нічого зайвого. Кепка сюди відкладається. А мої дитячі крема сюди. Цей помпон трохи подвинеться. Так. Ну, мій брелок сюди йде. І м'ячик. Ой. Стоп, а де мій одяг? А, він тут. Я думала, що я настільки тосібог, що забула одяг з собою взяти. Але, на щастя, ні. Не забула. Тобто я не тосібог.
Ні, я досі Бог. Я стопудово досі Бог. Мабуть, мені судилося бути досі Богом, тому що я забула взяти собі одяг якийсь, окрім трусів. А трусами багато не наносишся. А я тут аж на кілька тижнів. Тому я в халепі. Так, нехай це тут буде. Ну, пропоную збігати зараз швиденько до мене додому. Ні, ні, я не буду злетіти знов. Я. Ну, ви зрозуміли, коротше. О, я поки тут посижу. І з ним. І кітики, і кітика мітика, до речі, можна з собою взяти. Так, летимо додому. А, точно. Тут не обов'язково летіти. Можна просто, ну, коротше, ви зрозуміли. Так, спершу за одягом, бо, бо одяг це найголовніше. Якщо я забуду кітика-мітика, то нічого, якби. А якщо я забуду опять взяти одяг, то це буде сверхъестественне тосіборство. Так, це цей чепчик. Капюшони мені там точно не знадобляться, окуляри знадобляться, це не знадобиться, це не знадобиться, це не знадобиться, це не знадобиться, знадобиться. Е, ні, да, купальник, да. Трусів в мене і так з головою вистачає, це да. Ще одні окуляри точно ні. Міні-кепочка, да. Це да. Вроде набор є. Надо скласти якусь. Зараз. Ну, ось цього мені можуть потащити одяг, а тут що? А, нічого нового. Стоп. Оце ще можна взяти. А, ні. І, ну, ні, то піжама. Не моя. Стоп, піжама. А, нічого. Що? Ну, коротше. Так, оце ще можна взяти. Ну, все. В принципі, є, можна це все складати. Ой. Нічого, для окулярів візьмемо окрему торбину. Отаку. Оп. Оп, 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 оп.
Ну і окремо, і, значить, усе буде тут їхати. Все, з цим питанням ми вирішили. Це викинемо. Воно нам вже не треба. Ну, сьогодні труси я брати не буду. А, а, зубна паста і зубна щітка. Якщо я забула ще там гол, ще вдома голову, то це буде капець. Хм. Так. Ну, мені там маска точно не знадобиться. Я джакузі там збирати не збирати. Ну, це зрозуміли. Ой, ну, божечки. Е, джакузі я робити там не нам. Ну, коротше, зрозуміли. Е, просто я щось почала заїкатися. Так, спускаюсь униз. Що тут можна взяти? А, точно, хоч як, о, до речі, вам не казала, я вирішила завести собі ще одного кошенятка. Це отакий пушин. Ну, не пушин, о, м- кругляшок назву його. Кругляшок. Прикольно. І кіцик-міцик, звісно ж, не знаю. Кругляшок, мабуть, буде їхати також. Всі у коробку. І поїхали. Батьки, ви якраз будете їхати на острова, то їх з собою візьмете. До речі, виходив новий подарунок, то ось такий єнот прикольний. Я його тут вирішила залишити, бо він мені нагадує якогось єнота-прибиральника. А в мене тут якась зона для прибирання. Е, і бабусю з дідусем з собою треба захватити. Так. Що вони можуть з собою взяти? Мама це візьме, тато це, їхні піжами. І оце. Ну, все, що вони можуть взяти, вони взяли. Є. Так, це ви самі потащите. Ну, начебто нічого я не забула. Не забула, можемо йти. Все, тепер вертаємось знову на пляж. У мене третій поверх. Так. Цього разу я нічого не забула стопудово. Так, все. Ви на місці можете розкладати речі. Оп, оп, оп. І ось це.
Є. О, мої маленькі друзі мої. Мої маленькі друзі. Зубні щітки для мами з татом, а свої ми взяли. Окуляри нехай тут побудуть. Ой, <laughs> симпатично. Так, це моє. Ой. Це моє, друзі мої. Так, кепку мою сюди. Отак. От. Ой, а де? Де вона поділася? А нічого, ой, на сонце вдяглося. Ха, смішно. Розкладемо речі мої. Моя зубна щітка, мій костюм. Ну, все, начебто розклали все. І коробка для чогось буде. Ага. Але проблема в тому, що немає у мене піжами. Так, це єдине, що я якби ха, забула. Ну, я готова це удалити. Ця піжама мені вже не дуже подобається. Ой, я нову собі зроблю піжаму. Якусь більш. А, ні, це мова буде тоді піжама. Яку піжаму подумати? Ну, нехай буде зимова в мене піжама. На мой. Так. Є. Є. Якісь тапочки. Ну, є, піжама в мене є. Хоча б на цей мохнатий комбінезон. Вже не знаю, як я виживу на пляжі з таким набором. Ну, в принципі, можна ще ось такий набор. Отакий. Ні, не отакий. О, ні, не отакий. Боже, боже. Так. Цей ні, цей дуже нарядний, цей ні. Так, оцей або оцей. Ні, оцей. Ну, піжама нормальна. Якби. Це ні. Цей мохнатий точно ні. Все таки оцей. Це так, цей. З піжамою ми зробили. Все, ми вийшли з піжамою. Тепер можемо нарешті йти на пляж. Я буду ходити в в в в в в Цьому, а і в цій кепці є. І оцих окулярах. Отак. І батькам ще якийсь треба купити одяг. Кіцику-міцику, ви зі мною. Їдь з нами. Все, отряд іде. Нарешті можна піти поплавати. Чик-чик. Відкрили. Всі виходять. І закриваємо. Це з нами йде. Нарешті нульовий етаж. Нульовий етаж, нульовий етаж. Але на нульовому етажі ми теж дещо забули. По-перше, взяти ось такі валізи для моїх мама і тата. Ну що, нормально, по-моєму. Так, потім буду йти назад, візьму їх, заберу. Так. До речі, я хотіла цей купальник поміряти. Я не буду його купляти, це просто так, чисто поміряти. Так, бо в мене вже є свій купальник. О, ні, він мені все одно не пасує. Він мені не красивий. Не личить він мені. Не личить. А папі з мамою треба якийсь купальник купити. Це, мабуть, для мами ось такий стиль. І папі плавки. Нормально, ой. Є. Тепер можемо йти. Сонцезахисний крем у нас є, тому можемо топати. Відправляємось на пляж. Так, ось наш пляж. О Боже, як я довго хотіла потрапити на цей пляж. І от я нарешті з усією сім'єю на пляжі. Боже. Так, нам всім треба переодягнутися. Мамі ось такий купальник і татові плавки. І мій окуляри я зніму, бо я не люблю купатися з окулярами. Багато людей купаються з окулярами, але я не предпочтитель купання з окулярами або кепкою. Так, мабуть, тут буде наш Так. Чи не дядя, сідайте сюди от. А ми будемо отут. Ой, це що за опять? Ключик. Капець. О. Прям. Окуляри хай тут будуть мої. І кепка. О! Нарешті. Всі у воду! Ура! Вода, боже, ми нарешті на морі. Кіцик-міцик, кругляшок. Можемо поплавати нарешті. Я стрибну з пірсу. Я багато років вже не, ще не купалася. Це, мабуть, коли мені років два було, купалася. О, що це за мавпа? Ой, тут якісь морські водяться. Мавпа якась. Ну, не мавпа. Ну, зрозуміли ви. О, а що це за зелений чуйк? Кепна, кепка в нього, до речі, прикольна, але нехай собі залишає. Прикольно. Ура! Круто. Не запливай далеко. Тут плавай. Окей. Нарешті у море. Може, на цих дошках покатаємось. Так. Оп. Мам, пап, пап, ти будеш управляти. Мама буде мене держати. І наших котів я буду держати. Все. Вся команда зібралася. Можна вирушати. Вау! Прикольно. Кльовезно, кльовезно. Як же давно я не плавала. Кіцики-міцики, можна поплавати. Прикольно. І увімкнемо ці факели. Дивіться, яка акула прикольна. Оп, оп. Боже. Прикольно. Як же давно я не купалася. Все треба сохнути. Шкода, але нічого, я ще сьогодні поплаваю. Так, всі виходимо. Дошку нашу поруч залишаємо. Але на пляжі є що робити також. До прикладу, їсти морозиво. Їсти морозиво всі люблять. Так.
Навіть кіцик-міцик. Так, я люблю полуничне. Так, мені полуничне з вишенькою і паличкою. Смакота. Тато любить шоколадне. Із ось такою вафелькою. А мама любить пломбірне. Із ось цими ягідками. Все. А кіцики-міцики люблять усі смаки. А кругляшок і кіцик-міцик люблять усі смаки з усіма інгредієнтами і прибавками. Ось так. Навіть із ведмедиками усіх видів. Дивіться, як вони їх будуть зараз поїдати. Ось це гігантське морозиво з усіма смаками. Усі разом тепер будуть поїдати морозиво. Нарешті, боже. двадцять чотири години летіти на море було на марним, тому що це справді дуже-дуже прикольно. Особливо, коли ти зі сім'єю. Їсиш морозиво разом. Навіть кіцики-міцики люблять разом їх його їсти. Дуже смачно. Що ж, на цьому, любі друзі, будемо завершувати. Сьогодні було чудове відео, як на мене. Всім, думаю, воно також сподобалось, тому що справді подорожувати з сім'єю – це найкраще, що тільки можна уявити. Тому я скажу вам всім, що, а правильно, всім пока-пока! Хоча можна зробити ще разом селфі. Так, мам, візьми в цю руку морозивко. О. О. Все, всі скажіть сир. Навіть ви. Сир. Сфоткано. Що ж, думаю, що всім обов'язково це сподобалось. Дякую за перегляд, дякую за просмотр. Всім пока-пока. Адіос. Дякую за перегляд.